Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Продовжую ще одне відео з серії «Мої невдачі» або ж помилки, не так сталося, як гадалось, і так далі. Краса. Почну з досить, <laughs> досить непоганого варіанту, хоча теж вважаю його деякою помилкою. Е, так, гортензія, Flair and Flavors, Blackcurrant Muffin. Та, та Blackcurrant Muffin. Я вам неодноразово її показувала, цю красу, як я підживлювала, і навіть з того моменту, коли вона в мене проросла в підвалі, і навіть на снігу я її знімала, підживлювала. І ось так, в результаті я так винесла давніше вже її на подвір'я. Спочатку в сарай там було прохолодніше, ніж в підвалі все ж таки. І виносила регулярно на подвір'я, щоб вистачало світла, бо вона досить швидко почала вегетацію. Вона вже квітне, це чарівно. І може якось так зніму відео з наголосом на те, що таки щось вийшло, і вона квітне. Але є ще одна краса. Є ще одна краса. І от тут я можу нарватися, звісно, на критику. Це інший Flair and Flavors, як він називається? Pink Sweetheart, я теж її показувала. Ця теж так само, вона пішла досить швидко вегетувати, зарано, як для того часу. Того часу пори я раділа спочатку, хоча я їй казала, що це не була <laughs> моя мета, що в мене там в лютому вже проросла і навіть наростила пуп'янки гортензії. Ні, такого не було. Але я ж не зупиню цей процес. І, відповідно, оця, порівняно з попередньою, вона досить наростила швидко і високі пагони. Але пагони, вони тягнулися догори, а світло я могла забезпечити не таке, ну як де не, лампи в мене нема підсвічування, я її просто ставила, ну, в кімнаті, на вікно, щоб вона набиралася силу і міцніли пагони, бо пагони росли шалено, і я бачу, що вони вже з квітоносами, тобто з суцвіттями. Та й зараз видно суцвіття, але бачите, в результаті що? Я потім її винесла так само на двір, туди-сюди заносила, на холодні ночі ховала, на теплі, на теплі дні чи там сонячні дні виносила на подвір'я. І ось їй зовсім погано, воно їй покрутило, тобто в неї заслабі пагони. Вони високі, якби вони почали, пішли в ріст в березні, так як мало би бути, березень-квітень, та, пробудились бруньки, пішли в ріст. Це би було все нормально для неї. Але зараз вони затонкі, заслабі. Ось, оце я не знаю, листя псується, чи це опіки, хоча так, тут є сонячна активність, але я постійно соваю горщик, щоб він був захований від прямого сонця. Але може таке бути, що я на годину там півтори промахнуся і може трішечки сонечко підпалити її, підпекти. Або не знаю, або їй просто вже дуже тяжко, і вона зарано пішла вегетувати, і от все так наклалося. Не знаю, досить-досить мені її шкода, ну не обріжу, вже буде як буде. Не знаю, чи вона відкриє ті суцвіття, чи щось їй вдасться з цього всього. Але я надіюся, що вона не загине, бо все-таки сорт міцний, витривалий. І бруньки Ну, там є ж бруньки, і бруньки заміщення, і бруньки там ще під землі. Е, так, бо я її з того горшка оригінального таки перевалила, методом перевалювання пересадила вісімнадцятилітровий більший горщик, повністю гарний кислий ґрунт. І ось так. І що я хочу сказати, так, ну, що точно, якщо навіть купляти так, як я в грудні, то варто все-таки, я точно наступний рік, якщо таке зроблю, ну, вони зимуватимуть в мене точно в підвалі, не під хатою вже тепер, де досить тепло, щоб вони мені знов в січні не почали вегетацію чи в лютому. А все-таки в сараї, по-перше, сарай холодніше там, неопалюване приміщення. По-друге, там буде темно повністю, без сонячного, ну, без будь-якого навіть натяків на денне світло, там буде повністю темно, вони собі будуть в стані спокою. Та? І, відповідно, я впевнена, що це буде краще набагато, ніж було цього сезону, що я все-таки їх занадто тепле помістила, як для <laughs> січня, грудня і так далі. І ось так, та. Тому е, шкода дивитися, але ну, нічого не вдієш, звісно, я її не викину, нічого не, не, не буду з неї вже витворяти, от виживає. Так, я її підлила волинськими гуматами, це антистрес, зміцнювання і для імунітету. Намагаюся тепер поменше їй щось давати, все-таки, щоб не переборщити, бо вона і так виглядає не дуже. І якщо я ще почну пічкати якимись такими підживленнями, о, комар прилетів, то це може теж точно нашкодити. Тому хіба даватиму якісь такі, не знаю, біоглобулін, щось таке досить природне, легеньке, яке їй буде полегшувати, можливо, оцю адаптацію. Та, адаптацію ось таке. Трішечки нещастячко на вигляд, але надіюся, що ще виправиться, бо сорти, кажу, сорти досить міцні і надійні. Обклала зі всіх сторін такими драбинками, бо сама вона не тримається. Якби я драбинки забрала, все, абсолютно би всі пагони лягли, крім цього, цей центральний ще якось тримається. А на ньому там збоку висить, приложився, там один взагалі він в'яне приліг. Ну і оці всі, от ти їх пускаєш, вони абсолютно, ну, вони мають тургор, тобто таку, ну, якби самі по собі не в'ялі, але не мають сили чітко дивитись догори, так як в гортензії є, вона прекрасно чітко дивиться догори. Тому ось так, ось така теж моя одна з помилочок, невдач, але це не так критично, <laughs> як з тюльпанами, які взагалі, взагалі погнили. Тут ще є шанс, що воно мені буде квітнути і радувати мене. Цікаво, як і у вас були щодо гортензій, з чим ви стикалися, труднощами, помилками, як зробили висновки, як виправили. Буду дякувати вам за увагу. Всім до наступних відео і па-па!